Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. У нас вже 2026 рік. Свята пройшли. Ну, правда, ще продовжується, ще в нас будуть свята. Завтра, зокрема, вівторок. Але що у нас по роботі? Маємо Ланоса, який не заводиться, чек не світить, насос не качає. ВАЗ-2106 з антифризом в маслі. Гольф з антифризом в маслі і Шкода на капремонті двигуна. Тут у нас Volvo V50. У нас буде технічне обслуговування, заміна гальмівних дисків в круг і ще деякі роботи, які я покажу, що будемо робити. Заганяємо в гараж. І так, що ми маємо? Тут у нас є підшипник передньої ступиці, тому що ми будемо міняти диски на передній осі гальмівні. І з тамтої сторони вже підшипник поміняний. Бо, ну, може бути таке, наприклад, що ступиця там крива і в майбутньому може бути биття. Тому рекомендовано міняти підшипник.
Чорні ступиці.
Тут у нас ще є опорні підшипники передніх стойок, чашки задніх стойок амортизатора, потім опорні гуми передніх, подушки двигуна, паливний фільтр, стойки наперед і назад, і гальмівні диски і колодки наперед і назад. Так, у нас виключили світло, але то нам не мішає робити. Я вже фільтр поміняв, і тут, якби кому треба було, то тут є такий гвинт, яким можна спустити соляру там знизу, щоб коли знімаєш трубки, воно не текло. Що тут переущільнюємо на турбіні, кільця треба поміняти, і почали, добралися до дисків, до того всього. Відкручуємо шарову. В якому стані ступиця. Що тут у нас ще стоїть? А, ФАГ. О, видно. Це ФАГ Словакія в оригіналі. І внутрішня частина диска тормозного просто в такому, вже своє від'їздив, коротше.
Зовнішня сторона брала повністю площина, а внутрішня трошки у нас тут проблемка. О, то будемо міняли. Ще будемо міняли стойки повністю і ступицю теж, так як міняється диск, то ступиця міняється теж. Так, значить, підшипник витягнули і не дарма, бо гудів. Зачищаємо тут всередині, тут, де стойка ставиться, тих дві поверхні, де скоба кріпиться, де рульовий наконечник, пильник притуляється до поворотного кулака, і отут, де шарово, теж має бути чисто. О. О, стойка у нас поміняна. В місці стоїть. Підшипник поміняний. Потім покажу, отут треба буде помастити. Тільки тут, в тому місці, де між ступицею і диском, більше нічого не треба мастити. То має бути чисто, і сам диск теж має бути чистий. О, все. Скобу, колодки. Ще важливий момент. Отут, де пильник дотуляється до поворотного кулака, треба помастити. І отут, де треться пильник теж рульового наконечника до поворотного кулака. О, видно. Я наношу шрус, смазку для шруса, чудово ходить. Все як має бути. О. Момент затяжки болта 40 ньютон і доворот на 90 градусів. Так, от ступиця от тільки от в тому місці змащується. Ставимо диск. Ну і так, в принципі, у нас виглядає готовий результат. Диск, новий диск, нова ступиця, також нові колодки. Отут помащена скоба, бо буває закисає. То пружинка. Все, а на тих супортах, де пальці на таких гумових направляючих, мастити не треба. О. Та й все. Ще одне теж важливе, коли вже чистий диск, то треба почистити і колісний диск зі середини теж, де пристає. О, оцю корозію треба буде забрати. Зараз покажу. О, отак має бути. І в такому вигляді то вже можна ставити на машину. Так, з тої сторони закінчили. І тепер все те саме з лівої сторони. Те, що у нас тут вже підшипник був міняний перед тим. Новий стоїть, то тут тільки стойку амортизатора і диск, і колодки. І, в принципі, все. І ще залишиться ззаду стойки амортизатора поміняти.
З обидвох сторін. І теж гальмівні диски і колодки. І все. Диски, до речі, у нас ТРВ. Чого вони мені подобаються? Бо вони йдуть у цім папері загорнуті, готові вже до встановлення. Вони не є жирні, їх не треба нічого з ними робити. О. Це один з плюсів, а другий те, що тут ці поверхні, вони йдуть мальовані і ржавітиме тільки та частина, яка пристає до ступиці з обидвох сторін. І якщо постоїть довше, то робоча площина. А так більше нічого ржавіти не буде, тому що мальовані. Дуже хороші диски ТРВ. А колодки АТЕ. Так, добралися до заду. Тут у нас стан ступиці.
Повна жопа.
Ну і гудить воно, звісно, теж.
Повна жопа.
Будемо міняли ступицю. Але що ще є нюанс?
Ну що меншу головку дай від
А нюанс полягає в тому, що у нас нема на тому болтові головки, згнила.
Перенос на той бік. Через парковки. Чуєш? Ключі на правій колесі лишає.
На правому колесі?
Так, від брами, так.
Ага, добре.
Угу.
Думали, що верхній болт доставить найбільше клопоту, але
Угу. Вийшло.
вийшло, що ні. Нижній. Нижній злизало взагалі.
Піц.
Так, колодочки на місці, новий диск. Теж ступицю не забуваємо мазати. І зараз закручую супорт і ставлю супорт на місце. Супорт ми вже раніше були перебирали, тут проблем ніяких не буде. У нас вже все по роботі. Отак гарно все виглядає. Нові диски, нові колодки. Не знаю, мені подобаються АТЕшні колодки, якщо чесно. І все би було добре, якби не одне, але виявляється, що стукає ще рульова тяга. О, але стойки потекли були. Отут особливості передня ліва. Тут вона вже давно текла, бо аж масло з неї витекло. Задні не текли, дві, але вже не тримали. Зад гойдався як колиска. Підшипник ступичний в такому стані, болти ледве повідкручували. Вухо одне прийшлося отак відрізати і просто відламати, бо болт згнив і І не відкрутили болта. Прийшлось різати. Передній підшипник ступичний. Ну і диски, в принципі. Вони тут зовні виглядають нормально, але внутрі, всередині вони поржавілі і било то все, коротше, толком не їхало. О. Та й так пройшов у нас день. Купа коробок. Треба буде вже поприбирати трошки. І, в принципі, на цьому ми будемо закінчувати. Сьогодні цілий день працював з Volvo. То був хороший досвід. В принципі, робота не нова, ми вже таке робили, але коли робиш, коли все вертаєш, ну, коли в системі повертається початковий стан, тоді появляється впевненість. О. Тому всім дякую за перегляд. До нових відео.